Хочу показати оцю сливку. Це слива пізнього сроку дозрівання, мала б бути диплоїдна Анжеліно. І у кого є ця слива, хотів би просто запитати, чи можливо таке, що на даний час, ось на даний момент, у нас сьогодні одинадцяте чи дванадцяте липня, вона вже починає набирати колір. Оскільки це такий пізній сорт, то щось я сумніваюся, що це може бути Анжеліно. Хоча за виглядом, за формою дуже схожа. Тут небагато сливок, пагони дуже сильні, дерево дуже сильно росле. Тому, в кого є цей сорт, будь ласка, напишіть, чи таке можливо, що на даний момент вона вже набирає колір. Ну і паралельно зразу покажу нову свою цікаву сливку. Це жовта слива. Чесно кажучи, сорту я не знаю, тому будемо чуть пізніше розбиратися. І що цікаво, що вона вже помаленьку починає розм'якчатися. Тому я думаю, що це також якийсь ранній сорт, можливо, сорт медова.